Друзі, привіт! В цьому відео хочу вам показати три способи, як зв'язати леску та ваш шнур. Самі прості методи, які я використовую. Починаємо зі шнура. Ну, наприклад, вам треба зв'язати ваш шнур і шок-лідер з лески, якщо, якщо ви використовуєте. Робимо таку от петельку, фіксуємо пальцями. Потім беремо леску. Також зажимаємо великим пальцем. І потім, ну, так, сантиметрів десять залишаємо. І потім плотно наматуємо леску на великий палець. Робимо десять обертів. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, готово. Потім оцей кінець проводимо в петлю. І ось так от просто тягнемо і притримаємо обов'язково великим пальцем. Так, є. І ось у нас виходить ось такий гарний вузол. Зараз його затягнемо. Все. Затягнули і зайве просто обрізаємо. І ось у нас виходить ось такий класний вузол. Дуже міцний. Другий спосіб, який я використовую, у народі називається просто морква. На ваші лески ми робимо одинарну петлю. Просто вузол робимо. Ось так це виглядає. Петлю, яка вийшла у вас, проводимо ваш шнур. Проводимо десь, залишаємо десять-дванадцять сантиметрів. Та робимо вісім обертів на леску. Так, зробили. Тут фіксуємо пальцями і в іншу сторону також робимо вісім.
Так, є. Тепер нам важливо провести ваш шнур у петлю з лески. Провели. І тепер затягуємо цю петлю. Важливо її затягнути дуже плотно. Якщо ви не плотно затягнете, воно все розв'яжеться у вас. Так, і все. Затягнули. Тепер просто тягнемо ваш шнур. Все, затягнули. І тепер у вас виходить ось така от непогана презентація. Так, і все зайве ми також зрізаємо ножницями. Все, ваш вузол готовий. Але важливо дуже сильно затягувати петлю. Якщо ви її не сильно затягнете, вона може розв'язатися. Третій спосіб, який я використовую. Для цього ми беремо леску і ваш шнур. На лески ми робимо вісім обертів шнуром. Так, вісім зробили. Потім ми робимо ось таку петельку невелику. Залишаємо місце. Ось так. Тримаємо, притримаємо пальцями та робимо ще вісім. Так, зробили. В цю петлю, що ми зробили, ми проводимо ваш шнур. Так, притримуємо і проводимо кінчик лески, який у вас залишився. Провели. І поступово починаємо затягувати. Просто відпускаємо, воно саме все затягнеться. І у вас виходить ось такий ось гарний вузол. Все плотно затягнули. І все, що у нас залишається зайве, ми обрізаємо. Це теж дуже простий і дуже надійний метод. Так, є. І ось так у нас виходить. Ну, кінчики можна поприпалювати. Я просто вам для прикладу зараз покажу. Буду вдячний вам за підписку, за коментар та за ваші лайки. Пишіть коментарі, можливо, ще якісь вузли вас цікавлять. Буду радий допомогти. Всім пока!